Нагадую, що мене звуть Ковальчук Олена, я консультант з харчування, з грудного вигодовування та дитячого сну. І сьогодні темою нашого етеру буде чому діти не їдять м'ясо та рибу. І давайте з першої такої причини, це те, що ви даєте дітям м'ясо та рибу в тому варіанті, в якому, в принципі, вони їх не люблять. Це, звісно, не про вік 6, там, 9, 10 і там, якісь там місяців, це про більш старший вік. Тобто, коли дитина раніше їла м'ясо, рибу, а потім перестала. І якщо ми виключимо просто харчову неофобію, причому таку от природню, яка настигає часто у віці там, від 1 року там, до 5-6, коли діти то їдять, то не їдять те, що вони їли, то це причина в тому, що ви подаєте не в тому форматі, в якому, не в тій подачі, в якій дитина б його, дійсно їла. Тому що не всі їдять шашлик з шматками і не всі, до речі, навіть люблять котлети. Тому, перше, це подача. Але я думаю, що переважна більшість цікавиться не причиною, чому дитина там в 3, 4, в 5, 6 років перестала їсти м'ясо, окрім ще інших причин якихось могли бути, а все ж таки, чому дитина, наприклад, там 7, 8, 9 місяців відмовляється їсти м'ясо чи рибу. І якщо це ваш варіант, то напишіть про це в коментарях, поставте мені якийсь там лайк, щоб я розуміла, що я вгадала, <laughs> тому що я основуюсь зараз на запитах з консультацій з прикорму. Так от, чому ж діти не їдять ці продукти? Почнемо з того, що дитина до певного віку, тобто це вік там 5, 6, 7 місяців, споживала виключно молоко. Грудне молоко, суміш, тут у кого вже як. Але вона не мала навику їсти щось інше. І я навіть зараз не про текстуру, я взагалі про щось інше. У дитини немає певної довіри до якогось дуже відрізняючогося продукту від молока. І для того, щоб дитина почала їсти м'ясо та рибу, вона має її толерувати, вона має прийняти її по багатьох параметрах. І це не параметр «зайка, скуштуй, це дуже-дуже смачно», або «зайка, поїж, бо мама готувала». Ні, за цими параметрами діти не їдять. Вони їдять продукти, точніше пробують хоча б, да, продукти після того, як вони їм, в принципі, сподобалися на Вигляд, і, звісно, тут питання до того, чи бачила дитина взагалі те м'ясо в тій подачі, що ви даєте раніше, чи бачила вона, як ви їсте це м'ясо чи рибу. Далі вона має сподобатись їй за запахом. І ось запах для багатьох дітей стає, знаєте, такою великою перепоною, тому що запах м'яса певних сортів, і тут не вгадаєш, не завжди вгадаєш, який саме сорт, запах риби, він специфічний. Ну, давайте будемо відверті. Я, наприклад, вдома вкрай рідко готую рибу, тому що запах риби, коли вона готується, особливо якщо це скумбрія, відбиває запах жита. Не те, що її їсти, хоча я її люблю. Так само і багато хто з дорослих може сказати, що мені не подобається там баранина воняє, наприклад. То чому це має обов'язково одразу сподобатись дитині? Тому для того, щоб дитина це їла, їй має сподобатись вигляд, запах. Дитина після того, як торкнеться цього продукту, теж має його толерувати, тобто <clears throat> він не має бути їй противний на доторк. Воно не має бути якимось слизьким, якщо дитина до цього чутлива, ну, тому що є діти, яким все одно. Воно не має бути занадто сухим, бо їсти щось тверде, ну, на початку прикорму діти теж не особливо будуть. Так, я знаю про БЛВ, я розумію, що там ми даємо шматочками, але там теж шмат м'яса у вигляді там запеченого шматка теж не дають. Тому давайте пам'ятати, що є певні види подачі. Звісно, кожне м'ясо ще і може відрізнятися, по-різному пахнути, виглядати і так далі. Далі дитина має його піднести до себе, спробувати його, і проба – це не про те, що вона його має закласти в ротика, прожувати. <laughs> Прожувати. А чи може ваша дитина прожувати м'ясо? Да? Навіть якщо це фарш, все одно його треба обробити. Дитина ж не має кусати і ковтати одразу той кусок, що вона відкусила. Ні, вона має його прожувати яснами, ну або зубами ось цими, якщо вони вже є. Знову ж, ось цими, а не ось цими. Ось цими зубками ми відкусуємо, ось цими ми все ж таки жуємо. Тому дитина теж має опанувати певні навички для того, щоб дійсно якісно їсти ці продукти. Тому увага! Чи може дитина це з'їсти за віком? Просто. Чи точно ви даєте ту подачу, яка їй доступна?
Для когось це можуть бути волокна, і ці діти будуть обжовувати ці волокна. Знову ж, волокон багато не можна давати одразу. Тобто тут треба слідкувати, щоб дитина одразу не взяла їх забагато, тому що тоді вона його жує в комок великий, який не зможе проковтнути, і все це вийде назад на тарілку. Якщо ми говоримо про фарш, котлети, тівтєлі якісь і так далі, то теж маємо розуміти, що воно має бути достатньо соковите і не сухе, тому що дитині буде дуже незручно це їсти, і, відповідно, вона не зможе це зробити. Тому для того, щоб дитина реально їла м'ясо чи рибу, вона має пройти тривалий шлях ось цього толерування. Вона має звикнути до цього продукту, вона має, причому до кожного сорту ж м'яса окремо, бо всі вони відрізняються на вигляд, смак і запах. Тобто фактично кожен продукт, кожне м'ясо, кожен птах, риба ідуть як окремий продукт і не з точки зору алергології, а з точки зору просто звички їсти певний продукт. Далі подача. Дитина може відмовлятися їсти в певній подачі, тому що їй важко жувати, важко кусати, потребує воно не таке соковите або занадто сухе в певній подачі і так далі. Тобто дитина може, наприклад, їсти м'ясо тільки там в вигляді тушкованих тівтєлік. Ось там буде їсти. Чому? Тому що там воно м'якеньке, там воно соковите, там воно легко розщеплюється, ням-ням-ням, і дитина це може нормально проковтнути. А якщо ви їй дасте, наприклад, запечену чи там смажену котлету, не падайте в обморок від слова смажена котлета, але тим не менше, якщо ви їй дасте, вона відмовиться, тому що вона більш тверда, і дитині поки що не вистачає навичок для того, щоб це пережувати, навіть не про відкусити. Ну, відкусити, скоріш за все, вона відкусить. Тому одна з головних, мабуть, все ж таки навіть головна причина, дві їх. Перша – це дитині щось не подобається у вигляді, запаху або текстурі, в доторку до цього продукту. Далі не подобається на смак, то дитина може спробувати, але їй не сподобається сам смак м'яса, а він, власне кажучи, знаєте, він же дуже залежить від того, як ви будете то готувати. Дуже буде залежати. Тому і наступне, чи може дитина реально пережувати та проковтнути той комок пережованого м'яса, ну хоча б трохи пережованого м'яса, який ви їй даєте.
Доволі часто консультанти з прикорму, з харчування стикаються з таким моментом, що діти пережовують м'ясо і випльовують його. Тобто вони можуть його відкусити, пережувати, <laughs> вони з нього фактично добувають смак і сік, а потім випльовують. Випльовують, тому що вони не можуть його проковтнути. Все. Якщо ми говоримо про вік більш старший, то тут, звісно, включається у нас вибірковість. Тобто дитина може просто почати обирати, що їй більше подобається, що їй менше подобається, і на певний час відмовлятися від тих чи інших продуктів. Це абсолютно нормальна історія, вона стосується не тільки м'яса, риби, вона стосується будь-якого продукту. Так само одного разу ваш ранок може початись з того, що дитина відмовиться їсти там молочну кашу, яку вона до цього їла отак от за дві щоки. Це нормальний вік харчової ось цієї вибірковості. Тут головне йти до того спокійно. Якщо вас цікавить більше тема неофобії, у мене на Ютубі є окреме відео про це. Можете там його подивитися, ну або задавайте питання, можливо, ще проведемо тут якийсь окремий ефір на цю тему. Ну і ще один дуже важливий момент – це пресінг. Я не люблю використовувати термін харчове насилля, але, на жаль, пресінг теж є його все ж таки варіацією. Це коли дитину вмовляють, заставляють з'їсти м'ясо, рибу, якось їх підмішують кудись, хоча заховати м'ясо і рибу, знаєте, в котлеті легше сховати овочі, ніж м'ясо в овочах, все ж таки, об'єктивно. Але менше з тим так роблять. І коли дитину пресують, що ти маєш їсти, маєш їсти цю рибу, ти маєш з'їсти це м'ясо, там хтось готував, чомусь це робилось. І дитина поступово відмовляється їсти продукти, які викликають у неї такі негативні емоції, які викликають у неї і у вас, власне кажучи, ці емоції. Тому пресінг є дуже частою причиною відмови від м'яса та риби у дітей після 2-3 років. Чому після 2-3? Тому що ще до року, до двох, в принципі, переважна більшість батьків дивиться на харчування як на познайомитися, спробувати, а потім, коли починаються певні проблеми, і якщо вдруг ще й наздогнала, наприклад, там дефіцит по залізу, то батьки починають турбуватися про це, скажімо так, трохи сильніше. І замість більш лагідного такого підходу, замість пошуку, чому дитина відмовляється, там, проб різноманітних подач, я чудово розумію, що велика кількість різноманітних подач, вона задовбує. Але ж і не вимагає насправді від вас 3 рази на день готувати 3 різні подачі. То це трошки про інше. І дитину пресують, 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 і дитина вже напружується вся, коли сідає за стіл, бачить ту м'ясо, рибу і все. Вона їсти не буде це, бо вона напружена. Будь-яке харчування в стадії напруження і стресу є одразу невдалим. Одразу невдалим. Там взагалі без варіантів. Якщо ви хочете, щоб дитина їла те, що ви їй поклали на тарілку, але пам'ятаємо, що дитина має право все ж таки відмовитись від продуктів або не з'їсти все, що ви поклали, це дійсно її право повністю, то маєте забезпечити позитивний, да, настрій на цьому прийомі їжі. Все, що робиться на стресі з вашої сторони, з сторони інших дорослих, зі сторони дитини, одразу, на превеликий жаль, буде йти на ні. Тому дуже-дуже вас прошу пам'ятати про те, що якщо ви розумієте, що кожен раз, коли ви кладете дитині щось на тарілку і ви вже напружуєтесь всередині, дитина це бачить, дитина це зчитує, і це, скоріш за все, призведе до того, що дитина це їсти не буде. І при цьому чудово розумію, чому ви так стресуєте, чому ви так турбуєтеся через те, що дитина від чогось відмовилась, але з цим можна, скажімо так, працювати, не боротися, а саме працювати. Тут можна підбирати стратегії, як це робити. І головне пам'ятати, що насправді будь-яке харчування – це тривалий процес. Дитина ні в 6 місяців, ні в 10, ні в 10 навіть років не зобов'язана з'їсти, наприклад, новий продукт чи нову страву одразу, як вона її побачила. Навіть дорослі не завжди їдять нові страви і не завжди відкриті до нових продуктів і нових страв. Дитина, для якої це набагато більша знаєте, про безпеку, про довіру до світу, ніж у вас, дорослих, які вже мають аналітичний, умовно, склад розуму, які вже мають певну базу знань, досвіду, і ви можете накласти і розуміти, що оцей продукт схожий на то-то, там, його їдять в цій країні, там, типу, все добре, я можу його спробувати. Для дитини ці аргументи не аргументи. У неї немає цього досвіду. Тому вона має нажити свій власний досвід і, власне кажучи, для неї основним джерелом зовнішнього досвіду є батьки. Тому, знову ж, для того, щоб дитина їла, розуміла хоча б питання безпечності, да, в її голові продукту, от якщо зняти, ви теж маєте з'їсти ці продукти, тому не варто купувати, наприклад, рибу дитині, якщо ви її самі не їсте. Ну, ввести як алерген можна і, в принципі, десь, не знаю, в кав'ярні чи там якомусь разу, якщо вам це треба. Але все інше, на жаль, ні. Ну і знову ж повторюю, риба та м'ясо мають дуже специфічний запах. І буду на цьому настоювати і повторювати, тому що діти мають чутливіший нюх, обоняння, ніж дорослі. І пересилити, типу, я знаю, що воно смачно, і я його спробую, навіть якщо мені не подобається запах, це не про дитину, це про дорослого. Це про дорослого, який знає відгуки, наприклад, про цю страву. Типу, запах не дуже, але кажуть, що воно круто. Оце про дорослого, не про дитину. Дитині запах має сподобатись, ну, або він має бачити, що ви то не минаєте, не глядячи ні на що, і ви здатні описати дитині цю страву і цю продукт більше, ніж смачно і несмачно. Тому також розвивайте обов'язково ось цей словниковий запас, якого мені зараз трошки не вистачає чомусь з самого ранку, але менше з тим розвивайте ось цей словниковий запас щодо того, як описати смак, вигляд страви, запах страви, чим воно може смакувати, що саме вам подобається, що може не сподобатись. Це дуже важливо для того, щоб дитина могла потім описати вам, власне кажучи, що їй подобається у продукті чи страві, що їй не подобається у продукті чи страві.
Тому на цьому основна така тема про те, чому діти не їдять м'ясо та риби, завершена. Я вирішила, що я буду проводити такі швидкі етери і відповідати на ваші питання, якщо вони у вас є. Тому, якщо у вас є зараз питання про харчування дітей, пишіть і обов'язково напишіть, будь ласка, вік дитини. Ну, а я зроблю ковток матчі, і я сама не вірю, що я про це кажу, тому що декілька років підряд я категорично відмовлялася спробувати матчу, бо для мене це дивна зелена жижа. Але виявилось, що воно смакує. Але мені для того, щоб побороти нелюбов до матчі, знадобилося декілька років. І я її навіть не нюхала, вона мені на вигляд не подобалась. Дякую, дякую, Анастасія. Якщо є питаннячка, пишіть. Але насправді це смачно. Ось так. Сьогодні я вперше осознанно замовила матчу, тому що до цього я її кілька разів пробувала як експеримент, зібравшись силами, тому що мені казали, що це смачно. Ну от сьогодні вперше доросла дівчинка 42 років спробувала матчу, бо їй цього захотілося. І на це у мене пішло кілька років. Тож дайте і вашим дітям час на те, щоб захотіти побачити і спробувати той продукт. Так. <clears throat> Все, що ви говорите, пройшли на собі. До 9 місяців дитина не фанатіла від м'яса. Зараз почала їсти лише соковиті сосиски із кабачком. Супер! От, бачите, ви знайшли поступово ось цей підхід, знайшли, що можна. Я так підозрюю, що сосиски з кабачком ви робите самі. Навряд чи це фабричне виробництво. Так, яка може бути поведінка в моменті, коли є тільки цей сніданок і дитина не хоче забрати нічого далі чи готувати щось інше? Питання віку дитини насправді і того, чому дитина може не хотіти. Тобто дитина може бути не голодна. І якщо, наприклад, у вас там менш ніж годину назад у дитини був перекус, у дитини було грудне молоко чи суміш, дитина може бути об'єктивно не голодна, ми просто забираємо їжу і відпускаємо дитину гулятися і все. Якщо це відмова через те, що дитині не смакує те, що ви даєте, відмовляється, але дитина давненько не їла і об'єктивно мала бути голодною, то, по-перше, все ж таки варто спитати, що саме тобі не сподобалось, якщо дитина вже може вам відповісти. Тобто тут, звісно, питання до того, чи може дитина комунікувати з вами на достатньому рівні, питання віку.
А якщо дитина вам відповідає, що їй не сподобалось, то тут ви вже можете робити висновки, тому що може не все абсолютно не сподобатись, а, наприклад, дитині не подобається один продукт, але дитина відмовляється від всієї тарілки через один продукт. І тоді ви можете забрати той один продукт, ну, якщо це можливо, і дати дитині. Якщо дитина, наприклад, це у вас там каша з ягодами, ну, ягоди ви не виберете, вони там вже все одно там залишились, дитина відмовляється, і ви знаєте, що дитина прям голодна, ви можете відпустити дитину погуляти, сказавши, що, наприклад, через півгодини я можу запропонувати тобі щось інше. Якщо у вас прям є щось інше зараз, не знаю, хліб з маслом намазати, там, з сиром бутерброд дати, знову ж питання віку дитини. Ви можете запропонувати їй зараз. Тому тут кожна ситуація має розглядатися окремо, чому саме дитина відмовляється. Ось так. Чи є ще питаннячка? Я тут свою матчу мішаю. Так. Що ж, якщо питань по харчуванню дітей наразі зараз немає, то всім гарного дня, гарної середи. Я зберігаюсь і чекаю на ваші питання в коментарях під цим етером. Ну, а запис обов'язково буде як тут, звісно, в Інстаграмі, так і на Ютубі вже наступного тижня. І буду дуже рада, якщо ви напишете, як зі звуком тут і на Ютубі, бо я продовжую збирати інформацію щодо цього. Всім до побачення!